Привіт! Сьогодні ми поговоримо про одну з найскладніших ситуацій, з якою може стикнутися кожна людина – зраду. Це завжди важкий удар по душі та емоціях, який може залишити відчуття болю та сумнівів у собі. Як правильно реагувати на зраду? Як впоратися з болем, не зламавшись? І головне, як продовжити жити далі, не дозволяючи цьому стати перешкодою на шляху до щастя. У цьому відео ми розглянемо, як правильно реагувати на зраду, як впоратися з емоціями і не втратити себе. Я поділюся з вами кроками, які допоможуть не лише пережити цей важкий момент, але й вийти з нього сильнішою та мудрішою людиною. Тож, якщо ви зараз переживаєте складний період або хочете підготуватися до того, як реагувати у подібних ситуаціях, залишайтеся з нами і дізнайтесь більше. Готові почати? Тоді поїхали! Перші емоції. Як себе контролювати? Зрада – це сильний удар, який викликає шок, біль, гнів, розчарування та навіть страх. У такі моменти здається, що весь світ валиться і може бути важко контролювати свої емоції. Важливо зрозуміти, будь-які почуття, які ви зараз відчуваєте, це нормально. Ви маєте право злитися, плакати, не вірити тому, що сталося, або навіть відчувати повну апатію. Проте перше, що потрібно зробити – не діяти на емоціях. Адже саме у стані сильного емоційного потрясіння ми часто робимо те, про що потім шкодуємо. Наприклад, влаштовуємо скандали, які не приносять полегшення, а лише погіршують ситуацію. Пишемо образливі повідомлення, які можуть нашкодити нашій репутації або зробити нас вразливими. Починаємо мстити, що тільки посилює біль і не дає можливості рухатися далі. Замикаємося в собі та потрапляємо в стан депресії. Що ж робити, щоб впоратися з першими емоціями? Перше. Дайте собі час на усвідомлення ситуації. Не потрібно одразу щось вирішувати чи робити різкі кроки. Просто прийміть факт, що це сталося, і дозвольте собі пережити емоції. Другий. Контролюйте дихання. Коли ми в стресі, наше дихання стає поверхневим, що посилює паніку. Зробіть кілька повільних, глибоких вдихів та видихів. Це допоможе трохи заспокоїтися. Третій. Змініть обстановку. Якщо є можливість, вийдіть на прогулянку, вирушіть у спортзал або хоча б в інше місце, де вам буде комфортно. Фізична активність зменшує рівень стресу та допомагає емоціям вийти назовні. чотири. Запишіть свої почуття.
Візьміть блокнот або телефон і напишіть, що саме ви відчуваєте. Запитайте себе, що я зараз переживаю, що мене найбільше зачепило, яких дій я хочу прямо зараз. Цей метод допомагає структуровано поглянути на ситуацію, а не потонути у хаосі думок. П'яте. Уникайте імпульсивних рішень. Не варто одразу писати партнеру чи з'ясовувати стосунки. Можливо, через кілька годин або днів ви подивитеся на ситуацію по-іншому. Дайте собі можливість охолонути. Шосте. Не шукайте втіхи в алкоголі чи інших шкідливих звичках. Хоча здається, що келих вина або щось міцніше допоможе забути про біль, насправді це тільки посилить ваші негативні емоції і зробить вас більш вразливими. Сьома. Поговоріть із людиною, якій довіряєте. Це може бути близький друг, родич або навіть психолог. Важливо не залишатися наодинці з болем. Важливо пам'ятати, ваші емоції – це нормальна реакція на зраду, але вони не повинні керувати вашими вчинками. Ви маєте силу пережити цей момент і зробити правильний вибір. У наступній частині ми поговоримо про те, чому не можна звинувачувати себе у зраді та як зберегти власну самооцінку. Не звинувачуйте себе. Зрада – це один із найболючіших ударів, який може завдати людина, якій ви довіряли. І часто перша реакція на цю ситуацію – пошук вини в собі. Думки можуть виглядати так. Може, я зробив, зробила щось не так. Я недостатньо хороший, хороша для нього, неї. Що, якби я більше старався, старалася? Може, я недостатньо приділяв, приділяла уваги. Але це хибний шлях. Важливо зрозуміти. Відповідальність за зраду лежить тільки на тому, хто її скоїв. Так, у стосунках можуть бути проблеми, але чесний партнер говорить про труднощі, а не шукає розраду на стороні. Чому не можна звинувачувати себе? Перша зрада – це свідомий вибір. Партнер не зраджує просто так. Це не випадковість, не непорозуміння, не обставини, це його чи її рішення. І навіть якщо у стосунках були труднощі, завжди є інші способи вирішити проблему – розмова, відвертість, терапія, компроміси. Але зрада – це не спосіб вирішення проблем. Це вчинок, за який відповідає лише та людина, яка його зробила. Другі ваші недоліки – не причина зради. У кожного є свої мінуси. Хтось буває занадто емоційним, хтось часом забуває про романтику, хтось інколи поводиться різко.
Але ж це не привід зраджувати. Чесні люди працюють над стосунками, а не тікають від них. Зрада не є відповіддю на чиїсь недоліки, вона є лише характеристикою того, хто зрадив. Третє, самозвинувачення руйнує вас ще більше. Якщо ви постійно шукаєте, що зробили не так, це виснажує вашу психіку. Ви стаєте тривожними, невпевненими в собі, починаєте сумніватися у своїй цінності. Такий стан тільки ускладнює ваш подальший шлях до зцілення та щастя. Чотири. Якщо партнер хотів піти, він міг сказати про це. Зрада – це не помилка, це усвідомлений вчинок. Людина могла сказати вам, що щось не так, що її щось не влаштовує, що почуття змінилися, але замість чесної розмови вона обрала обман. І це не ваша вина. Як позбутися почуття провини? Поставте ситуацію на місце друга. Уявіть, що ваша близька подруга чи друг розповідає вам, що їх зрадили і каже: «Може, я сам сама винен винна?» Що б ви сказали? Скоріш за все, так, ти винен винна, це твоя проблема. Або ні, ти цього не заслуговуєш, це рішення партнера, а не твоя провина. Тож чому ви не можете сказати цього собі? Згадайте свої сильні сторони. Візьміть листок і запишіть усе, що у вас хорошого. Чим ви цікаві, що ви даєте у стосунках, що робить вас особливою чи особливим. Цей список допоможе вам побачити, що ви цінна людина, а не причина чиєїсь зради. Не аналізуйте, що пішло не так. Аналізуйте, як рухатися далі. Замість того, щоб запитувати, чому це сталося. Краще запитати себе, як я можу допомогти собі зараз? Що мені потрібно для того, щоб почати відновлення? Обмежте контакт із людиною, яка вас зрадила. Часто зрадники намагаються перекласти відповідальність на жертву. Якби ти був була іншим іншою, я б цього не зробив, зробила. Це ти мене довів, довела. Я просто шукав, шукала того, чого не було в нас. Не вірте цьому. Це маніпуляція. Людина хоче уникнути відповідальності. Зрозумійте, що зрада – це характеристика партнера, а не вас. Це може бути ознакою його, її незрілості, страхів, невпевненості або навіть бажання завжди отримувати більше, ніж є. Але це ніяк не визначає вас як особистість. Розмовляйте з тими, хто вас підтримує. Якщо вас переповнюють негативні думки, поділіться ними з друзями, рідними або психологом. Вони допоможуть вам поглянути на ситуацію з іншого боку та зменшити тиск самоаналізу. Зрада – це проблема людини, яка вас зрадила, а не ваша провина. Ви не стали менш цінними через цю ситуацію. Головне зараз – Підтримати себе, не дозволяти почуттю провини руйнувати вашу самооцінку та зробити все, щоб відновитися. Далі ми поговоримо про те, як правильно поговорити з партнером після зради та які питання варто поставити. Як правильно поговорити з партнером після зради? Після того, як ви дізналися про зраду, вам може бути дуже важко зібратися з думками. Це боляче, нестерпно боляче, і ви можете відчувати сильний емоційний вибух. У такій ситуації дуже важливо не робити поспішних рішень, а спробувати організувати свої емоції та провести розмову з партнером таким чином, щоб не погіршити ситуацію ще більше. Ідея цієї розмови не просто виговоритися і відчути полегшення, а отримати чіткі відповіді на свої запитання, зрозуміти причини зради, побачити, чи можна відновити стосунки, а також прийняти рішення щодо подальших дій. Ваша мета – зрозуміти, чи варто продовжувати ці стосунки, або це крок до їхнього завершення. Що не варто робити перед розмовою? Перша реакція – це емоційний вибух. Ви будете сповнені гніву, розчарування та болю. І якщо одразу намагатися поговорити в такому стані, розмова швидше за все завершиться сваркою, і ви нічого не досягнете. Дайте собі час, щоб охолонути і зібратися з думками. Друге. Не звинувачуйте партнера агресивно та не принижуйте його чи її. Це дуже важливо. Спокійна, конструктивна розмова – ось ваш головний орієнтир. Замість того, щоб кричати і звинувачувати, поставте собі за мету зрозуміти, чому так сталося і чи є в цих стосунках ще шанс на відновлення. Three. Не переходьте одразу до маніпуляцій та погроз. Вибух емоцій може призвести до погроз, наприклад, «я більше з тобою не буду жити» або «ти мене більше не побачиш». Не давайте місця для маніпуляцій, тому що якщо ваш партнер знову зрадить, це лише ускладнить ситуацію. Ваші почуття дуже важливі, але краще їх висловити спокійно. Не намагайтеся ідеалізувати ситуацію. Іноді після зради люди намагаються зберегти стосунки, намагаються зібрати всі сили, щоб продовжувати, викидаючи негативні моменти з голови. Але якщо партнер не готовий працювати над собою, ці стосунки не матимуть майбутнього. Признайте собі, що зрада – це серйозний сигнал. Як підготуватися до розмови?
Перше. Спокій і розуміння своїх цілей. Перш за все потрібно визначити, що саме ви хочете отримати від цієї розмови. Поставте собі запитання, чи готовий, готова я до того, щоб дізнатися всю правду? Чи хочу я зрозуміти мотиви партнера? Чи здатний, здатна я пробачити? Які питання є для мене найважливішими, щоб зрозуміти, що сталося? Виберіть правильний час та місце для розмови. Місце для розмови має бути спокійним і нейтральним. Краще не розмовляти вдома, де можуть бути присутні люди або де ви будете емоційно знервовані. Виберіть час, коли обидва будете готові до відвертої розмови, а не коли один із вас поспішає або перебуває в стані стресу. Підготуйте конкретні, чіткі питання. Найбільше ви отримаєте від розмови, якщо будете знати, що хочете дізнатися. Не бійтеся ставити прямі питання. Наприклад, чому ти це зробив, зробила? Як довго це тривало? Що змусило тебе зрадити? Чи ти насправді хочеш зберегти ці стосунки? Які питання варто поставити партнеру після зради? Чому ти це зробив, зробила? Зрозуміти причину зради важливо, щоб відновити довіру чи прийняти рішення про розрив. Це може бути момент слабкості, пошук уваги чи серйозні проблеми у стосунках. Що саме ти шукав, шукала поза нашими стосунками? Це питання допоможе вам зрозуміти, чому ваша партнер зрадив. Може, це було через відсутність емоційного чи фізичного зв'язку, чи просто бажання нових відчуттів. Як давно це почалося? Тривалість зради часто дає вам уявлення про те, скільки часу було приховано болю. Якщо зрада була одноразовою, це може дати шанс на відновлення, але якщо це тривало місяцями, важливо подумати, чи є майбутнє в таких стосунках. Чи є щось, чого ти хочеш від мене, щоб повернути нашу довіру? Якщо ваш партнер справді хоче повернути стосунки, це питання може бути важливим. Чи готовий він, вона зробити кроки для того, щоб відновити довіру? Чи ти ще любиш мене? Це глибоке питання допоможе вам зрозуміти, чи є ще почуття з обох сторін, і чи є сенс боротися за ці стосунки. Які кроки ти готовий, готова зробити, щоб повернути довіру? Насправді це питання надає можливість вашому партнеру показати, чи готовий він, вона працювати над відносинами і чи хоче він, вона взяти на себе відповідальність. Як ти бачиш наше майбутнє? Чи хоче ваш партнер зберегти стосунки? Що він, вона готові зробити, щоб стосунки стали здоровими та повноцінними? Як реагувати на відповіді? Якщо партнер чесно визнає свою провину і висловлює каяття, Це може означати, що людина справді розуміє свою помилку і готова змінюватися. Важливо поговорити про майбутнє, що він, вона готовий зробити для відновлення довіри, чи готові ви разом працювати над стосунками, як будете рухатися далі, щоб виправити ситуацію, якщо партнер звинувачує вас у зраді або намагається перевести тему на вас. Це маніпуляція. Така поведінка свідчить, що партнер не готовий брати на себе відповідальність за свої вчинки. Якщо зрада відбулася і людина не розуміє своїх помилок, це важливий сигнал, що, можливо, стосунки не варто продовжувати. Якщо партнер уникає відповіді або зовсім заперечує зраду, це важливий момент. Якщо ваш партнер бреше або намагається уникати розмови, це означає, що він, вона не цінує вас, і ви не повинні залишатися в таких стосунках. Чесність та відкритість – ключові елементи здорових стосунків. Як ухвалити рішення після розмови? Після цієї розмови не поспішайте приймати остаточне рішення. Дайте собі час, щоб переварити всі почуття і відповіді. Важливо не тільки почути, що вам хочуть сказати, а й зрозуміти, як ви самі почуваєтесь. Якщо партнер визнав свою помилку, вибачився і готовий працювати над собою та стосунками, це означає, що є шанс на відновлення. Якщо ви готові пробачити і почати заново, це може бути можливість для росту, і стосунки можуть стати ще сильнішими. Якщо партнер перекладає відповідальність на вас, звинувачує або продовжує брехати, це серйозний сигнал, що вам слід подумати про своє майбутнє. Така людина, ймовірно, не зміниться і не здатна до здорових стосунків. Якщо ви відчуваєте, що рішення дуже важке, но це нормально. В такому випадку зверніться до психолога чи консультанта, щоб допомогти собі зрозуміти, що вам краще робити в цій ситуації. Розмова з партнером після зради – це важливий етап, коли ви маєте можливість зрозуміти, чи можна відновити стосунки, чи варто продовжувати разом, чи краще розійтися. Пам'ятайте, що ваша емоційна безпека важлива і ви повинні приймати рішення, що принесуть вам мир та щастя. У наступному розділі ми поговоримо про те, як пережити біль після зради і як правильно рухатися далі. Як пережити біль після зради та рухатися далі. Зрада – це завжди шок і глибокий біль. Почуття, які ви переживаєте, можуть бути настільки сильними, що здається, наче весь світ перевернувся. Це немов обірваний зв'язок, який залишає по собі величезну порожнечу в серці і душі.
Після зради важливо зрозуміти, що це не просто моментальний стрес, це серйозне емоційне потрясіння, яке може сильно вплинути на ваші думки та самопочуття. Потрібно дати собі час, щоб все осмислити і зрозуміти, що робити далі. У цей період важливо не залишати себе наодинці з болем і знайти способи пережити цей момент, не дозволяючи негативним емоціям керувати вашим життям. Чому важливо дати собі час? Кожна людина по-своєму переживає біль від зради. І це нормально, не намагатися відразу забути, відпустити чи швидко перейти до нового етапу. Це звичайний процес загоєння душевних ран. Пам'ятайте, що час і процес переживання болю дуже індивідуальні, не потрібно порівнювати себе з іншими людьми, які начебто швидше відновлюються, бо ваш шлях буде іншим. І головне, не потрібно поспішати з рішеннями, адже ви маєте право прожити ці емоції і прийти до правильного рішення, не примушуючи себе забути про це якомога швидше. Не бійтеся відчувати біль, це нормально. Іноді він може здаватися надмірним, наче немає виходу з ситуації. Але важливо усвідомити, що це лише частина шляху до одужання. З часом ці емоції вщухнуть, і ви зможете поглянути на ситуацію з іншої перспективи. Ви не слабкі, і ваше тіло і душа потребують часу для відновлення. Як впоратися з болем від зради? Визнайте свої почуття. Перше, що потрібно зробити, це не уникати своїх почуттів, не намагайтеся подавити гнів, смуток або розчарування. Це важливо, бо спроби пережити болісні емоції на поверхні можуть призвести до того, що ви не зможете нормально адаптуватися до ситуації. Потрібно дати собі право відчувати цей біль, навіть якщо він здається надмірним і болючим. Справжнє звільнення настане лише тоді, коли ви дозволите собі пропустити ці емоції через себе. Пам'ятайте, що це не ознака слабкості, а природний процес відновлення. Іноді допомагає просто сидіти і думати про ситуацію, намагатися усвідомити, що сталося, і відчути всі ці емоції. Цей процес може бути дуже важким, але важливо дозволяти собі переживати біль, а не приховувати його за маскою спокою. Не замикайтеся в собі. Після зради можна відчути сильне бажання ізолюватися, сидіти вдома і уникати соціальних контактів. Це може дати вам тимчасове полегшення, але для справжнього лікування важливо не замикатися в своїй болі. Віддалятися від людей – це нормальна реакція на біль, але важливо не дозволити собі забути, що навколо є люди, які вас люблять і підтримують.
Залишайтеся у контакті з друзями, родиною, людьми, які вас підтримують, навіть якщо на початку вам здається, що ви не хочете з ними спілкуватися. Вони допоможуть вам не лише морально, але й дадуть вам нову перспективу на ситуацію. Підтримка з боку інших важлива, бо це може дозволити вам побачити свою ситуацію в іншому світлі. Дайте собі час для роздумів. Не потрібно поспішати з рішеннями після того, як дізналися про зраду. Дайте собі час, щоб зрозуміти, що ви відчуваєте, чого хочете і як хочете діяти. Це нормально не знати, що робити наступним кроком. Ви маєте право на паузу, щоб усвідомити, що сталося, і чи хочете ви залишатися в цих стосунках. Дайте собі час розібратися з емоціями, поговорити з близькими людьми, навіть звернутися до психолога. Це допоможе вам поглянути на ситуацію з різних ракурсів і прийняти зважене рішення. Пам'ятайте, що це ваш процес, і ви не повинні поспішати. Займайтеся собою. Після зради важливо не забувати про себе. Приділяйте час своїм хобі, заняттям, які приносять вам задоволення. Можливо, ви забули про те, що любили робити до початку стосунків. Приділяйте увагу тим речам, які піднімали ваш настрій раніше. Це допоможе відновити емоційний баланс і повернути відчуття контролю над життям. Іноді навіть дрібні радощі, як прогулянка на природі, відвідування виставки чи перегляд улюбленого фільму, можуть допомогти вам почати відновлювати внутрішню рівновагу. Пишіть свої почуття. Іноді важко знайти слова для того, щоб висловити свої емоції. Важливо дати вихід цим емоціям, навіть якщо ви не хочете говорити про них. У такому випадку корисно вести щоденник або записувати свої почуття. Писання допоможе вам не лише зрозуміти, що саме ви переживаєте, але й знайти способи, як з цим впоратися. Коли ви пишете, це дозволяє вам не тільки звільнитися від емоцій, але й дати собі шанс на усвідомлення, що дійсно відбувається з вами. Іноді слова, що виходять на папір, можуть бути кращими за будь-які пояснення. Відновлення довіри до себе. Після зради дуже часто люди сумніваються в собі. Чи я зробив, зробила щось не так? Чи я недостатньо хороша, хороший? Важливо пам'ятати, що зрада – це проблема не з вами, а з вашим партнером. Ваша цінність не залежить від того, чи був ваш партнер вірним або відданим. Потрібно відновити довіру до себе, впевненість у собі.
Ви цінна особистість і не можна дозволяти іншим визначати вашу самоповагу. Ваші почуття, ваша любов, ваші бажання – це те, що має значення. Важливо не забувати, що кожен має право на повагу та чесність, і зрада є проблемою партнера, а не вашою. Не бійтеся звертатися за допомогою. Якщо ви відчуваєте, що не можете впоратися з болем або емоційним навантаженням, не бійтеся звернутися до психолога чи терапевта. Професіонал допоможе вам розібратися в собі, подолати гнів, біль і страхи, а також прийняти правильні рішення щодо майбутнього. Терапія може допомогти вам знайти мир у душі, зрозуміти глибинні причини ваших емоцій і стосунків, а також відновити вашу самооцінку. Як рухатися далі після зради? Постановка нових цілей. Щоб подолати біль від зради, дуже корисно встановити нові цілі для себе. Чи хочете ви зосередитися на кар'єрі, чи хочете вивчити нову мову або зайнятися спортом. Ці цілі дадуть вам відчуття досягнення і дозволять дивитися вперед, а не залишатися у минулому. Нові завдання можуть стати тим поштовхом, який потрібен для відновлення. Вони також допоможуть направити вашу енергію в позитивне русло, що буде корисно для емоційного відновлення. Вивчення досвіду. Зрада – це не просто біль, а й урок, який ви можете взяти на озброєння. Що ви зрозуміли про себе, свої потреби та стосунки? Наприклад, можливо, вам треба краще розуміти свої кордони або вчитися довіряти лише людям, які дійсно їх заслуговують. Це може стати цінним досвідом для вашого подальшого розвитку. Важливо не просто пережити зраду, а зрозуміти, які уроки можна винести з цієї ситуації для власного зростання та покращення стосунків у майбутньому. Вибір прощення або розриву. Один із найскладніших моментів – це прийняття рішення, чи залишатися в цих стосунках, чи розірвати їх. Це залежить від багатьох факторів, але головне – це ваше почуття внутрішнього комфорту та безпеки. Якщо ви обираєте залишитися, це має бути рішенням обох, і ваш партнер має докласти зусиль для відновлення довіри. Якщо ж ви відчуваєте, що ці стосунки більше не підходять для вас і що зрада стала непереборною перешкодою, розрив може бути правильним рішенням. Не бійтеся вибору, ваше щастя і внутрішній мир важливіші за будь-які стосунки. Робота над відновленням довіри, якщо ви обрали зберегти стосунки. Якщо ви вирішили залишитися разом, важливо чітко проговорити, як будете працювати над відновленням довіри. Це може включати відкриті та чесні розмови, зміну звичок, створення більш здорових меж у стосунках, а також підтримку з боку психолога.
Відновлення довіри – це тривалий процес, і для цього потрібно багато зусиль обох сторін. Пам'ятайте про самоповагу. Незалежно від того, чи залишитеся ви в цих стосунках, чи вирішите розійтися, завжди пам'ятайте про свою самоповагу і гідність. Ви гідні любові та поваги. І важливо, щоб ви оточували себе людьми, які це розуміють і підтримують. Отже, як ми побачили, зрада – це не лише емоційний шок, а й важливий момент для внутрішнього росту та самопізнання. Пам'ятайте, що кожен з нас заслуговує на підтримку, повагу та любов, і важливо не залишатися на самоті з болем. Реагуючи на зраду, важливо дозволити собі пережити емоції, не боятися звертатися за допомогою та не поспішати з рішеннями. Впроваджуйте ці поради у своєму житті. З часом ви побачите, як ваша емоційна стійкість зростає, а стосунки з іншими людьми стають більш здоровими. Я сподіваюся, що це відео було корисним для вас і ви знайшли для себе важливі поради, які допоможуть пережити цей складний період. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також залишайте свої коментарі, поділіться власними порадами, як ви переживали подібні ситуації, або поставте питання, на які ми обов'язково відповімо у наступних відео. Дякую за перегляд і пам'ятайте, ви не одні, і завжди є шлях до відновлення та нового початку.